Ох, і наробив мій коментар галасу по 172 статті Кримінального кодексу України. Я поясню чому. По-перше, тому що ця стаття, вона передбачає кримінальну відповідальність за грубе порушення законодавства про працю. Прецедентів в Україні по цій статті не так багато, як по іншим. І означає, що практика судова не досить розширена, тому що ми знаємо з особистого життя, що майже кожен третій здійснює порушення в сфері трудового права. А скільки людей ви знаєте, які захищають свої права в сфері трудового права? Ось це і є відповіді, тому що таких людей занадто мало, аби кожен відстоював свої права і захищав їх в рамках передбачених законодавством, реалізуючи свої права. Тому що кожен нас має певні травми, які не дозволяють йому вчинити тим чи іншим способом і таким чином захистити себе. Такі додати.